Міф про те, що якщо ти народив дитину, ти став батьком, уже давним-давно не працює. Тому що наявність дітей не говорить про те, що ти став батько. Батьківство передбачає захист, покров, цінності, мудрість і особистий приклад. І тому батьки, які розуміють це, вони починають працювати над собою на рахунок того, щоб дати гідний цей приклад своїм дітям. Діти або хлопчики і дівчатка, які народжуються в сім'ях, де нема батька, тобто фізично він є, але немає того батька, який дає гідний приклад своїм життям, вони виростають із спотвореним сприйняттям і шлюбу, і батьківства. Тому їм так важко потім будувати здорові нормальні відносини, адже прикладу для них не було. І як результат вони виходять із того, що мають або чим володіють. Вони починають створювати свої моделі, свої бачення для сім'ї. А зрозуміло, що там, де немає Бога, дуже важко щось склеїти або щось зробити правильно.